Вітаю вас, друзі! Росіяни повідомили, що цієї ночі якісь невідомі добрі безпілотники намагалися атакувати Москву. Атаку начебто відбили, але
Ну, как-то тревожно мне все равно.
вже за кілька годин прийшли дуже хороші новини із Московської області.
Мощный взрыв в Сергиевом Посаде. И
Дуже потужний вибух стався на оптико-механічному заводі у місті Сергієв Посад Московської області. Даний завод виготовляє оптику для російської армії. Зараз відомо про майже два десятки поранених росіян. Будуть іще хороші новини, тому що мають бути загиблі, а російським окупантам чомусь не подобається спеціальна воєнна операція.
Ой, как страшно.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Тим часом на лівому березі Херсонщини у росіян також трапилась велика біда. Зник комбат.
Шойгу! Герасимов! Где? Майор Томов.
Про усе це буду детально сьогодні із вами говорити. Наприкінці відео іще покажу, як ваші кошти реально наближають українську перемогу. Але для початку нагадую, підпишіться на мій канал. Тим паче, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані, і це нечесно. Звісно, також натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео побачили якомога більше людей. Почнемо із Підмосков'я. Це просто красиво.
Какая жесть! Что это?
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Російські окупанти вже заплутались у версіях щодо того, що стало причиною вибуху на оптико-механічному заводі у Московській області. Вони повідомляють, що це насправді була просто піротехніка, салюти. Віримо, хіба у це не можна повірити? Є і ще одна версія, що це було просто порушення технологічного процесу. Дуже схоже.
Сергиев Посад.
Є у росіян також і третя версія. Ймовірно, російський військовий завод атакували невідомі добрі безпілотники.
Беспилотник ударил по зданию Загорского оптико-механического завода.
Не знаю, що там насправді було, у чому ж причина, але знаю точно, що ми із вами у жодному разі до цього не можемо бути причетними. Та й взагалі не було ніякого вибуху, не було ніякого заводу. Це усім здалося, бо то просто грибочки.
Вот такой гриб растет.
Взрыв какой-то был. И вот такой гриб растет. Грибочек.
У будь-якому разі такі події – це дуже і дуже добре. Будь-які удари, будь-які вибухи на підприємствах окупантів, які працюють на російську армію, це завжди прекрасно. Прекрасно також, коли ракети прилітають по російській логістиці. Пам'ятаєте, нещодавно були удари по мостах на виїзді із Криму?
Они ничего не решают, эти удары, для специальной военной операции.
Это ничего не решает.
Эти все разрушения ничего не решают.
Таких ударів буде точно більше, але вже можна подивитися на їхні наслідки. Росіяни намагаються виїхати із тимчасово окупованого Криму через так званий сухопутний коридор, але дуже довго блукають.
Тут стадо народа заплутало на сухопутном коридоре. Эти люди все ищут выезд туда, в сторону Армянска.
Невже у так званого сухопутного коридора можуть бути якісь проблеми? Сальдо ж казав, що є завжди альтернативні шляхи.
Перенаправить транспортный поток, который очень большой, очень плотный, гражданский, шел через Чонгарский мост, вот, через еще другие два сухопутных перехода, где нет мостов.
Ну, ви можете самі подивитися на цей самий альтернативний шлях.
То есть это вот сухопутный коридор так работает.
Удари по російських логістичних шляхах будуть тривати і надалі, і їхня мета – виснажити російське угруповання військ на тимчасово окупованому півдні України. Я переконаний, що вже зовсім скоро російська армія буде відчувати серйозні наслідки таких ударів. Ну а іще південніше, поблизу Херсона, у росіян трапилась іще одна біда – зник кудись майор Томов.
Я на связи с подчиненными Томова и всем открыто и откровенно заявляю, Томов и еще ребята не вернулись из разведвыхода.
Майор Томов – це командир одного із російських батальйонів, і він вирушив у одне із сіл на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини, а далі щось із ним трапилось, напевно.
Они не вышли в условленный час на точку, вот, и их дальнейшая судьба на сегодняшний час неизвестна.
Ну, я би так не сказав. Доля їхня якраз відома. На лівому березі Сили оборони України узяли у полон частину російських окупантів. Фото полонених я публікував у себе у телеграмі, тут, на жаль, показати не можу. І ще частину окупантів було ліквідовано. Ну а що сталося із майором Томовим, поки іще не ясно.
Я командир батальона 1822 майор Томов.
Окремі російські пропагандисти, щоби сказати, що усе під контролем, усе гаразд, опублікували старе відео із майором Томовим. І на цьому відео він бив українських військовополонених. Кадри насильства я тут показувати не буду, тому що YouTube це відео просто заблокує.
Ага.
Так, оружие, оружие.
Майор Томов або подох, або потрапив у полон. І друга новина – це дуже і дуже добре, тому що ми зможемо його обміняти на когось із наших. І полонені росіяни – це іще цінне джерело інформації.
Что у них там в телефонах подробные карты. И одно из таких сообщений пришло с аккаунта одного из людей, которые были на этом выходе.
Як я вже казав, усі ці події відбулись на лівому березі Херсонщини, тобто на тій частині території України, які наче як повністю під контролем російських окупаційних військ. Якщо казати точніше, то це село Козачі Лагері, воно розташоване на лівому березі між Новою Каховкою та Олешками. Окремі російські окупанти кажуть, що це село взагалі росіяни не контролюють, що його начебто захопили Сили оборони України, але інші пропагандисти і окупанти кажуть: ні, село під росіянами.
Мы находимся здесь, на въезде в поселок. Поселок Казачьи лагеря находится под полным контролем вооруженных сил Российской Федерации.
Казачьи лагеря находятся под контролем вооруженных сил Российской Федерации.
Ситуация вся под контролем. Все на этом участке пока стабильно, без изменений.
Правда, у саме село вони чомусь так і не заїхали, знімали усі свої відео збоку і мало не потрапили під обстріл.
За окном раскаты от прилетающих снарядов. А это прилеты, да, слева?
Станом на зараз невідомо, під чиїм саме контролем перебувають козачі лагері. Та навіть якби я знав, я би про це точно не казав би публічно. Але маю відзначити, що подібні ситуації на лівому березі Херсонщини трапляються далеко не вперше.
И им удалось на левом берегу обустроить плацдарм в районе Антоновского моста.
Окупанти дуже довго скаржились, що начебто Сили оборони України захопили плацдарм поблизу Антонівського моста на лівому березі і били багато разів туди різними типами озброєнь.
Значит, вот так выглядит мост Антоновский после удара «Искандером».
Але окремі пропагандисти кажуть, що це не дало жодних результатів і вимагають терміново знімати командування.
Я скажу так, пока командующий операцией по освобождению этого острова не будет смещен на более адекватного человека, результата не будет.
У будь-якому разі нам із вами варто орієнтуватись тільки на офіційні заяви Сил оборони України. А поки розповім вам іще одну цікаву історію. На тому ж таки лівому березі Херсонщини росіяни намагаються активно діяти, використовують човни і роблять час від часу рейди. Але так само час від часу у них трапляються серйозні проблеми. Група росіян на Дніпрі плавала на човні, але плавала недовго, тому що FPV-дрон, на який видавали кошти, прилетів до них у гості і знищив їхній човен. Доля самих окупантів наразі невідома. Принагідно нагадую, що повне відео і більше таких відео ви завжди можете побачити у мене у Telegram-каналі. Там же я проводжу збори для потреб Сил оборони України, і ми з вами за попередню добу зібрали кошти на іще 300 FPV-дронів.
Дякую вам. Але попри неприємні новини, які кожного дня отримують росіяни, ви усе одно, друзі, не думайте, що нашим військовим зараз легко. Сили оборони України наступають на кількох напрямках і на кількох напрямках стримують російські атаки. Найбільш складна ситуація зараз на північному сході нашої країни, у напрямку Куп'янська, Сватове та Кремінної. А це означає тільки одне: ми із вами, громадяни України, зобов'язані зараз максимально підтримувати Сили оборони України та усім, чим можемо, допомагати українському війську.